З Іловайську, то як виходили, ото він їхав на трупах, виїжджав на тих. То оце людина, то
А як, не дай Бог, поранять?
Ні, а тепер
знаєте, це, ну я вам просто кажу, що це за людина? Це та така, яка ото йде, бачить
Ні, Віктор, ну я просто кажу, у заяві
А по якій
трупи.
написано на
програмі,
А він
вирішення.
скажімо, да?
дав, е, і він не, не надав документів, ні У Б Д, він нічого не надав.
А Наташа, а по якій програмі?
Але я говорю,
Матеріально У нас ніхто
Ні, на які
я його.
зараз винесу, як просто на матеріально-побутові питання.
проблеми ви конкретно нема. Оце просто на вирішення проблем.
А з другої сторони, зараз, якщо ви одної людині, зараз всі військовослужбовці пойдуть на вирішення матеріально-побутових питань.
Одному всі підуть. Ті, що не ранені, теж прийдуть і будуть так само писати заяви. Ми тоді будемо усім мусимо дати ці гроші.
Я свою думку просто сказала, я ці...
А ми усім не, мо- не зможемо дати їх просто.
Ну, і тим більше на вирішення матеріалу, ну, є зарплата, в принципі.
У нас поранених половина не просили.
Ну,
Мій племянник взагалі нічого не писав даже, Колік.
Да, половина не просили, да.
Взагалі нічого. Отак він проходив, про, пролежав, потім отут пустили його вдома, посидів і пошурував напередку знову.
У мене брат точно так само сказав, хай буде тим, кому нужніше.
Нічого.
Ну, да, зрозуміло, що військовий воює і все, але з іншого боку, ну, у військових мінімальна зарплата тридцять тисяч, а я думаю, що по громаді є багато людей, які отримують значно менші кошти, яким теж треба вирішувати побутові питання.
У нас переселенці взагалі в Пежо. Он, Анатолій хай скаже. Он, ну, я це займаюся цими людьми.
Це така сама ситуація, откладіть, так як Белькевича.
У його, у його немає практично
Що?
Откладіть, як Белькевича так само.
почти, ну, почти що їсти нема.
Хай, хай скажуть завтра
Не то, що там
Я теж, теж.
Миколаївна свою думку.
Да. Те, що, те, що
І хай хлопці
розкошувати, а
солоне, ми на себе брати не
скажуть.
необхідного нема.
будемо. Ми залишимо на гроші, а там хай вирішує більшість
Сидить дідо там, такий, як я годами, он, почти шістдесят років.
Це,
Да ще й
депутатів.
Ну,
сліпий,
це хай буде зроблено.
поки відкладаємо, да?
капать треба, катаракта.
Хай вирішують
Ну, поки
Половина,
депутати.
відкладаємо, так.
Ось програму, у нас програму соціальної підтримки.
каже, пенсії йде на каплі, половина на
Значить,
двадцять другого
їжу. І все.
заяви Плетньова і Бількевич відкладемо поки
програма потреби.
А це писав чи чи?
на розгляд всіх депутатів.
Угу.
Я не знаю, хто писав. Він, скоріше всього, що ні, він приїжджав сюди.
Бюджетна комісія зачитала, в протоколі я відображу, що ми таке розглядали і виносимо дане рішення на розгляд.
Як Лоренцо
Так, далі, дівчата, що там у нас іще?
Ліо Фенцова.
У нас тут ще багато, але
Подождіть, зараз знайдемо, як її правильно.
Він мені приїжджав і казав, каже, це, каже, вообще людина, яка, каже, не дивиться ні на що, я не знаю, як він живий там до сих
Щоб фамілію правильно сказати, бо
Ліоренцова чи Ліофенцова?
пор.
ОГ.
е, е, писала,
Ні, Ліо, Ліофенцова, наверное.
Так, интересно.
не пам'ятаєте на паркан?
Е, е, я поняла, за дерева, за, на паркан, да,
Да.
Да, фамілія
Лі, Лев Ліфанцева.
Ліфан.
Ліфанцева? Ну тут,
Ну, в общем, Ліфанцева, значить, Ліф...
ну вона не Ліфанцева, Ліоренцова Оля
Це з Кудова вони.
Вишевичі, отам от то край села.
Вишевичі.
Ліфенцова, да, то воно.
Це по вербовому, по вербовій там.
Е, є заява, прошу виділити кошти у розмірі двадцять тисяч гривень на відбудову
Це туди, де верх, де ото там походили.
Да.
паркану, зруйнованого впавшою гілкою з аварійного дерева за адресою село Вишевичі, провулок Вербовий, тринадцять.
Жалко, що Васильовича нема.
дванадцятого вересня.
дванадцятого вересня двадцять
Константиновна.
у нас по Веприна
другого.
Да ви що, у нас по Веприна було розрушено І повхатив, і нічого таких не будемо не, поки.
розкрило. У нас? І до нас, як до депутатів зверталися, ми просто сказали, що в громаді грошей немає. Ви ж прекрасно знали, яке ваше фінансове положення в громаді було у липні, в серпні місяці.
Да.
Те, що я й казала, у нас дефіцит бюджету.
Вони зверталися, зверталися на виконком, ми рішенням виконкому е, розрішили їм зрізати ці дерева, там, які там вони що ще не впали, ще чотири, ве- три, вер- дві верби і три тополі.
Там багато поріг.
Е, вирішили нада- ну, надати так, як вони просили, що дайте, ми вже зріжемо самі. Так було. А, це ж не, не, не були. Ну, отак, ми вирішили надати на рахунок цього, щоб надати. Вона показувала забор зруйнований там, ну,
Я вважаю, це не, не перша необхідність.
Так а дерева на території комунальної власності чи приватної?
Ну, села.
На території села.
Це
Да, комунальної власності.
Але коло її є біля будови?
Що, що?
Ну, біля її будинку вони.
Е, Ну, як, е, за її двором, на луках, але достали її, я так розумію. Я от хто там живе ближче, може.
Це де? На пасіці десь туди на, на
Ну, так як
На вер...
луг?
по
Вербовий, аж
На
Вербовому, по
ото туди до
луг?
Вербовому.
луга, до луга вулиця остання.
Понад лугом.
Остання.
Понятно.
Вона фотографію вам не лишала?
Лишала.
Лишала, е, да, лишала, до справи я підклала.
До, до справи там підшите, там.
Е, У Константиновна в довгий ящик такі заяви.
поки сюди.
Да, да, да.
Як, як вирішив.
Завтра на розгляд депутатів, хай всі. У нас було, це чиста правда, у нас половина Веприна було розкрито повністю.
Я оце сказав, що таке є.
Да, і Макалевича тоді захватили.
<laughs> Ну ви знаєте, у мене появились люди, що е, сто літа шиферину розбило, і виставляли счет. Шиферина п'ятсот гривень, привіз сто гривень, і робота е, двісті гривень. І за, ти розумієш, а шиферина не була прибита. Чого полетіла ваша шиферина?
Але,
Я лично, лично займався цими. Лично, лично Сашка тягав. Понимаєш?
але на майбутнє було б дуже добре,
І проводили розслідування.
Ні, ну ми, ми його робили це.
якби заклали такі кошти, щоб е, коли, ну, хоча б якась чуть трошки.
Понімаєте? Ну тоді сказали, що Кузьменко все село должен ремонтувати.
Буде тоді, поки буде в залишку. Поки пишемо те, що ми
Е,
То чесне слово,
зробимо.
Те, що я, а завтра
от я тобі кажу.
А завтра буде те, що завтра, так.
перерозглядають депутати. І ще є одна заява від, від Загу...
Загура.
Загурак, Загурак, як вірно сказати, Сніжани Олекс...
Сніжана, це наша Сніжана із цього, з
Я поняла.
Олександрівни.
Веприна.
В- Прошу виділити мені кошти на закупівлю, закупівлю твердого палива. Чоловік про... проходить службу в Збройних силах України. Проживає за адресою село Веприн, ву- вулиця Лугова, вісім.
Вулиця Лугова, вісім.
Як фамілія?
Ну, Крижанівська Сніжана.
Загурак, Загурак, я не знаю, як
Ну, це
Сніжана
вірно наголос
по, це по
Крижанівська.
поставити.
чоловіку, це Крижанівська.
Крижанівська.
Вона проживає разом з матір'ю, вона не знімає окрему хату.
Не платить кварплати. Таких, як вона, вибачте, дуже багато.
Ну, чоловік пропав є в нас.
Ось пропав безвісті, ми кому, ви- ми кому виділили?
Да. І ми займаємося, шукаємо людей.
Ми виділили Тані Брожик, бо їй дійсно ніхто нічого не надав, її не було дров.
Вона приходила, в неї же троє дітей у цій Тані Брожик.
Да, троє, одна
Да, троє дітей.
А чому їй такій людині не виділити двадцять п'ять тисяч?
урожа.
Їй би вони пригодилися.
І Корнієнко двох виділили на пропавших безвісти.
десять, десять тисяч
Корнієнко
Да, да, ми
виділили.
і Брожик виділили.
виділили по десять тисяч.
От такому військовослужбовцю, який безвісті пропав, можна було б виділити двадцять п'ять тисяч.
Так там вообще, там, ну, ще ж мале дитя два года на руках.
То він, то він же не безвісті пропав, він просто проходив
Так два года, там же троє
І вона не робить.
службу.
дітей у неї. В неї же троє.
За що вона живе, спитайте спочатку.
Один навчається, а двоє малих.
Да.
Ні, то ми Таню, Тані Брожик ми виділили десять
Да?
Просто от такому теж б стоїло виділити двадцять п'ять тисяч, якщо йому не виділялося.
тисяч. Безвісті зниклому.
Ну, щоб потім не постало, не дай Бог, таке питання, яке
Ну, дивіться, Вікторівна, теж як візьмемо на прикладі Корнієнка.
Ми ж надавали матеріальну допомогу
Ми йому виділили на
виділяли, да.
жінці.
лікування двадцять п'ять тисяч і дружині, як е, безвісті пропавшого, десять тисяч ми виділили.
Да.
Ми там теж е, дві виплати зробили.
Ну, там ми не обідали, там.
Бо там десять і двадцять п'ять, е, ну, так само і тут, а.
Ну, вони ж там Гетмані краще, я думаю, ситуацію знають.
Угу.
Ні, діло в тім, що ми теж, е, нам треба так, щоб е, получилось, що і даємо, але е, не коснулося, що буде тут наче дойна корова, у нас не безконечно воно. У нас і так їх нема тих грошей.
Так і є.
Це вже не сама більша необхідність, я вважаю, як уже так.
Всіх служать, мене теж служить чоловік, я не буду ні на що
У довгий ящик.
Ну.
писати, навіть якщо з ним щось станеться. Я ж вважаю, що в людей є набагато інші ситуації в житті. А вона проживає з матір'ю. Ну, таке.
Так військовослужбовець, він, він служить чи він пропавший безвісті?
Служить, він служить.
Служить.
Він
Він служить на даний час.
Ну, з одного, з одного боку, якщо ви кажете, що з матір'ю живе і військовослужбовець, який також отримує зарплату, ситуація.
служить, так як і з матір'ю.
З іншої сторони, якщо їм прям
Я так.
Що ще не дописала?
потрібно, ну, як, як я зрозумів, що ви один раз виділяєте допомогу.
Так.
Да.
Просто, можливо, під час е, виділення допомоги людині, ну, донести інформацію, що вона єдиноразова, і вже
Це воно буде як дойна корова.
Воно є програма, вона і звучить одноразова матеріальна допомога.
якщо, і вже якщо буде там е, поранення чи ще щось, то вже вона не буде виділятися, бо на одного там військовослужбовця ви там заклали в бюджет
А він служить на передовій?
Ні.
двадцять п'ять тисяч, наприклад.
В частині.
Ну, був, був частині в городку.
Ні, дивіться, я хочу вам сказати, не одна жінка, яка осталася без чоловіка, який воює вдома, вона не, не чувствує себе комфортно і доволі з грошима.
Або в програмі треба було описати, що це на поховання може ще другий раз отдаватися та чи інша.
Ну, я так, ось я, наприклад, по своїх сусідах, у мене ось двоє пішло, там буквально ось дві неділі назад, картопля не копана, нічого не роблено, скотини повно, нічого нема чим годувати.
Тут нема одноразової, а тут є що одноразова.
І що? Ми зараз будемо що, засукувати рукава сіно косити їм? Ну, давайте, ну, логічно розберемося.
У нас в програмі такого на закупівлю твердого палива не передбачено.
Ну тоді питання немає.
У нас програма звучить: програми соціальної підтримки сімей учасників бойових дій, учасників АТО, О О С, сімей, родичі яких загинули внаслідок агресії Російської Федерації на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки, які зареєстровані та або проживають на території Вишевицької сільської ради.
Прочитайте, щоб
Ну
чітко
Ну.
так програма.
написано.
Кому можна?
Так, це відкладаємо, да? На розгляд сесії.
Да. Хай завтра ще депутати скажуть свою думку.
Так.
Ну, хай, якщо хтось е, має позитивне рішення, хай обоснує, де взяти гроші. Спочатку. Воно дев'яносто п'ять відсотків виконання е, плану поки в нас, так, Анатоліївна?
Угу, да.
Точніше, у нас не виконання плану.
А не викон... ну, да, п'ять не, не дотягуємо.
До ста відсотків не дотягуємо.
От треба плюсувати цього.
Ну і за, і, і за рік, і за рік ми не дотягнемо, тому що вже орендні плати виплачені.
Треба плюсувати те, що надо плюсувати те, що скільки сиділи люди за свій рахунок, ті, що в нас працюють.
Принаймні ми вже закрили дев'яносто відсотків за квартал цей.
І тепер ми ті, що люди не отримали гроші, ми їх перекидаємо.
А ще якби ми не направляли наші віль-, ну, перевиконання за шість місяців, ще б ми, може, б трошки.
Ні, завтра просто буде ще сто чо- двісті чоловік просто.
Ну,
А так ми збільшили план і вже воно тягне за собою.
Ну, ті, що всі, що воюють. Яке, як, чого вони не мають права, так само точно, як і ми.
звісно. Я ж кажу, от людина, всі, оце всі нуждаються, і в дровах, і тому подобне.
Вони всі нуждаються, дійсно.
І не тільки у паливі, а й хто те паливо порубає. Поріже, порубає. Ось я з людиною спілкувався з Ірші. Е, прізвище не знаю, з ним це буквально я знайомий тиждень назад. До, порізка півтори тисячі десяти метрів і порубка півтори тисячі. От купив за сім тисяч, ось три штуки давай, плюс оце будь порубаний. А не докупляй
Так і зробили, так і
І ще
рубане
купили.
розглядаємо, ще не
е,
І
дійшли.
готове.
порубали, і порізали.
Або робить як Таня Макалевич. На велосипед кожен день з лісу вона
Ну.
Ти де?
собі три гілки, п'ять гілок привозить.
Тоді ще
Ну, ви знаєте,
За весь сезон так
Це вже
воно, це до
назбирає.
обговорили, ще є перекидки в нас.
цього воно йде. Люди наші, ми, мої батьки оце так виживали після війни.
Так, значить, е, так.
Веточки носили з лісу пішки.
Перекидка в нас була з будинку культури мінус п'ятнадцять тисяч зарплати на їхні на матеріали і на
Дітям це була робота.
Да.
послуги закрили раз.
Так.
Е, Потім ми знімаємо із е, дитя, дитячих садочків.
Садочка.
Це в нас е, економія фонду оплати праці.
триста, да. І нарахування.
Економія плюс Є С В. Так. З, з їх ми кинули
Економили на собі ось.
Ось, да.
дев'яносто тисяч на апарат управління, так?
Да, да.
З їх е,
дев'ятсот двадцять, так.
Ні, на апарат управління сто сімнадцять дев'ятсот двадцять.
сто сімнадцять, з їх дев'яносто це на апарат управління на диспаливо генератор.
Це. Да, там дев'яносто
Так, генератор і двадцять сім тисяч на цей.
Поріз.
Да, двадцять, дев'яносто, да.
Так, сто, сто сімнадцять.
дев'яносто дев'ятсот двадцять.
Це на паливо на який проміжок часу?
Де, де, паливо дев'яносто дев'ятсот двадцять, да?
Да, да.
На який проміжок часу пи- запитання, Анатоліївна?
Ну, будемо
Ну, ми ж не знаємо, яка зима
Ні.
Як будуть
надіятися, як будуть світло
буде.
відключати? Ніхто ж не знає, як будуть
відключати.
Але це нема, немало, я хочу сказати, на
відключати.
Ну, я маю на увазі якусь дату.
дев'яносто тисяч це досить так.
Ну, по шістдесят
Це
Ну, це
гривень
сто вісімдесят літрів.
дві тонни.
лі- літру десь брала.
Ні.
Що за...
Да, на дві тони.
На, це на цей
сто
Ну це ж,
генератор.
вісімдесят.
Що ціна?
це ж мало того, що до кінця року, ще й початок року,
А ви якось щось робите з
Каністра тисяча.
тому що в кінці року ми не будемо закупляти, поки пройдуть усі ці,
А ви знаєте, що вже лі- може е, ліцензійний відділ сюди прийти,
Тендера.
да,
тому що медичні
Тендера і все.
мало того, що тендера, а
заклади
Це
по-друге, поки
мають забезпечення.
може бути до
складеться бюджет, поки пройде,
І це мост
березня чи до вересня.
закла-, закладемо нові кошти, які в нас кошти будуть, тому що треба з запасом взяти це паливо, ми не будемо потім у січні знов закуповувати його.
Дорога і це так як школи, так і лікувальні заклади.
В січні ми точно нічого, крім зарплати, ми не проплачуємо.
Ми, ми повинні будемо протягти оцих дев'яносто дев'ятсот двадцять до кінця року,
На той клас виставили теж
Да.
А яка у вас потужність генератора?
включаючи січень місяць.
чекаємо.
Не знаєте?
п'ятнадцять, наче, да?
Ні, менше трохи. Десь
Тут
Потім ще зробити.
Ось о генератор стоїть десь
дванадцять, дванадцять десь. Це був переданий на лікарню губернатором, але так як у нас нема окремого договору і він всей будинок тягне, то ми нього підключаємо сумісно.
Угу. Угу.
Медичні заклади і апарат управління.
Воно все всі будівлі знаходиться, правильно?
Ось він, на вулиці він стоїть.
Вон на вулиці. Ні, він е, такий, що потрібно окремо
Ну, тягне цю всю будівлю.
Угу.
Так.
встановлювати.
Так, тоді ще в нас є перерозподіл видатків нашій школи, це десять двадцять один. Вишевичі просять перекинути кошти з продуктів харчування сто шістдесят п'ять тисяч на природний газ на двадцять два сімдесят чотири. Це ось Олексій приніс листа. І також просить виділити кошти, але передивилися, там в них є економія коштів по заробітній платі. Просить виділити кошти на встановлення відеонагляду на території закладу шістдесят п'ять тисяч. Тобто ми робимо перерозподіл видатків із економії заробітної плати, забираємо шістдесят п'ять тисяч і перекидаємо їх на послуги на двадцять два сорок. Е, так, потім прийшла субвенція з державного, з обласного, зараз я скажу, з обласного бюджету нам сто сорок три тисячі триста дев'яносто, це на наші ліцеї, на закупівлю та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природної галузі освіти.
Це цілеспрямоване, да?
Да, це цілеспрямовано, але щоб ми її використали, нам треба закласти співфінансування.
Ага.
Співфінансування на сто сорок три тисячі триста дев'яносто нам треба шістнадцять тисяч. Цих вісім тисяч перекидка також буде, бо так як коштів немає, ми перекидаємо з Вишевич, забираємо із заробітної плати вісім тисяч і так само з Р Ш І.